Я думаю, що тут треба підходити абсолютно прагматично, що дійсно велике виробництво, ну тобто я собі ну, не можу уявити, що зараз, наприклад, виробляти танки в Україні, так? То це виробництво відразу буде помічено агентурою, навіть якщо ми його заховаємо десь дуже ретельно, агентура буде це все знати, а ми ж знаємо, що основна, на жаль, інформація про цілевказання, коли громлять наші склади з, там, не знаю, новорічними іграшками, це агентура, яка хоче заробити орден і каже, що там були хаймарси. Але, на жаль, така ситуація. Агентури вистачає, на жаль, і стучать, стукають вони досить багато і інтенсивно. Тому дійсно треба дивитися. Наприклад, ті ж самі еф пі ві-дрони, які в нас штампують дійсно десятками тисяч, я думаю, все ж таки краще виробляти в Україні. Не зможуть вони зруйнувати наше виробництво, бо воно розподілено. І тут в цьому є наша сила. Тобто відсутність вертика-, вертикалізованих оцих процесів, вони все ж таки є ефективними. А от що стосується виробництва боєприпасів, виробництва великої техніки, я думаю, що все-таки можна виробляти у наших сусідів. Та ж сама Румунія зараз проявляє дуже і дуже такі конструктивні потуги у відносинах, тобто дуже-дуже зараз розвиваються успішно наші відносини. І еф шістнадцять, до речі, там базуються, і там навчання наших пілотів відбувається, і вони готові стати хабом для нас. Тобто треба дивитися, де, де вигідніше робити. Звісно, кажуть, що от ремонт, наприклад, західної техніки краще робити вже у нас на території, бо далеко тягати, наприклад, в Польщу, а потім ще, може, і в Німеччину, і там е, відремонтувати САУ виходить кілька місяців. Ну, звісно, темпи треба цю логістику.
Ну так, та самі німці сьогодні верещали, що дуже погано і довго ремонтують е, в, оці леопарди другі, так?
Да.
Це ж
Треба, так, треба, треба, тобто сам ремонт треба переносити на територію України, це однозначно. От стосовно виробництва великої техніки, я думаю, що можна робити в наших сусідів, вони не так далеко від нас відно-, знаходяться, та ж Польща, Румунія, і в принципі це можна все робити. Причому Румунія зараз більш ефективна, бо там не блокують кордон. Єдина країна, де
добре, але всі ці підприємства, які е, з різних корупційних, агентурних або політичних моментів зупинялися напередодні вторгнення, всі ці е, держпідприємства Укроборонпрому, вони можуть працювати на теренах України? Ну, наприклад, десь там в славному Закарпатті чи в глибокому цьому.
Ні, вони можуть, вони працюють.
Ну.
Насправ-, насправді праця йде в такому плані, що постійно, постійно треба міняти локацію. Тобто, якщо ми навіть бронетехніку виготовляється, вона виготовляється, може за, за пару місяців міняти кілька разів свою локацію, і ц-, але це потребує, звісно, дуже потужного менеджування і е, все ж таки це потребує коштів.
Угу.
Постійне переміщення, це Це, це великі складнощі, коли ти збираєш техніку, ну це, якщо конвейер налагодив, це все станки, це їх треба перевозити. Знову ж таки, агентура може в одному місті бути більш ефективною, ніж в іншому, і ніколи не знаєш, як воно все в це вилізе. Тому я думаю, що тут має бути підхід все ж таки прагматичний. І в Україні налагоджувати, і за кордонами, в залежності від того, все ж таки, що нам вигідніше з точки зору логістики і безпеки. І ще ж кажу, невелику техніку, таку як дрони, еф пі ві-дрони, можна робити в Україні. Тим більше, що в нас все налагоджено і персонал у нас тут місцевий, все ж таки краще мати своїх фахівців. А от велику техніку, тим більше західного зразку, ну кажуть, давайте виробляти щось на території України французького. Можемо, але тут є складнощі, знову ж таки, з безпекою. Знову ж таки, проти розвіду-, контррозвідувальна діяльність має бути тоді набагато вищою, і, і все ж таки це, це має бути особливий, особливі зусилля на цьому напрямку. Але, наприклад, ми можемо виготовляти наші САУ Богдана, які не гірші за Цезарь.
Угу. От, власне, я про них і говорив, та, і про стугни ті самі.
Да. І, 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 в принципі, вони виготовляються в Україні, вони перерозподіляються. Звісно, що там же починали виробляти їх взагалі в Краматорську, так? Тобто, наскільки це важко. А зараз це все розподілено по іншим регіонам. Я сподіваюся, що це все буде все ж таки масштабуватися і вдасться нам налагодити це все виробництво в Україні.
Угу.